Закоханим і з'являється перешкода, коли утворюється цей любовний трикутник, тоді нарешті він е, відчуває цю свіжість любові, тоді він починає боротися за неї. От. Тому насправді перешкоди завжди, якщо не реальні, то вигадані, але вони мусять існувати. І от дім. Так далеко не долетить куля, я бачу тебе, як ти сходиш між дерев, несучи сповиток. Поважна, як дівчинка, якій вперше довірили молодшого братика. Переступаєш струмок, певно, набравши у черевики води. І раптом зникаєш за двома рядками живоплоту, за якоюсь дровітнею, з-поміж дошок повітки просіюється світло і гасне. Попереду похилі дуби і смуга густої темряви, в якій старші діти грають у хованки, і тебе не видно вже багато хвилин, а моє серце гупає і не може перестати. Були перегони річковим камінням, і була різкувата, дуже прозора вода, і були шанці в похилому лісі, куди ми падали, ніби ягоди у рукав, і був страх, і танці з оленками і яринками, що пахли помадою і молоком, і були вогні, і дими, що передбачали погоду, і старий кухонний стіл, що нам правив за тенісний, і ми дурнуватими прізвиськами замовляли одне одному майбутнє, аж доки воно витоншувалося і твердло, як стовбур, занурений у ріку. Із сусіднього, вже затихлого поля до нас залітав м'яч, щоб ми його гнали до уявної цілі. І не було нічого, крім життя, а життя було недосяжне. Ну і вірш, який е, він найсвіжіший, а взагалі він найсвіжіший, він десь пару днів тому написаний. Але він за таким збігом обставин дивовижним, він теж про дитячу закоханість. Ну, в ньому все ясно, <laughs> насправді він навіть коментарів ніяких не потребує. Навіть дата зрозуміла. Ем... Не пам'ятаєш, хто придумав тоді посилати їй листя в конвертах? Найвище кохання мало говорити загадковою мовою, правда? І, певно, вона підгледіла когось із вас біля скриньки, бо одного дня мовчки висипала мені жмут того листя на парту. Клен, магнолію, крадений олеандр з біологічного класу. Тоді я хотів убитися, а тепер собі думаю, чому вона цілий рік громадила весь той гербарій? Чому не викидала, що вона в ньому читала? Чи я, звичайний веснянкуватий, в товстих окулярах, вийшов перед нею на якусь притемнену сцену, де вже звучав вступ до найглибшої таємниці? Їй було лише смішно, чи вона вибігла з залу, засмучена, як дитина, що раптом помітила кеди вертепного янгола? Хто скаже? Хто має силу назад завертати світло?
І далі я прочитаю кілька віршів, які вже написані не е, там, зрілою людиною, котра пригадує свої якісь дитячі там, чи юнацькі закоханості, а це теж буде така ретроспектива, це теж будуть вірші про любов, це не будуть любовні вірші. А це будуть вірші, написані е, людьми, котрі вже перебувають в такій цілковитій рівновазі духу, тобто вони вже, е, так, їхнє життя вже йде на спад, вони вже старші. І вони пригадують любові свого життя. І це насправді теж дуже цінний погляд, тому що він дозволяє так якось підбити е, баланс, е, баланс серця, е, підсумувати всього себе, підсумувати різність своєї закоханості. І дуже часто вони, от власне, що е, перший вірш, вони всі якісь трохи сумні, ці вірші, тому що, ну, мабуть, е, людина, котра згадує собі життя, вона, може, вони не, це не смуток, це, тобто це не скорбота. Це не та скорбота, з якою, наприклад, завершує Віта Нову Данте, про якого ти згадував сьогодні. Це не скорбота коханця, який втратив кохану. Так? Це не скорбота е, любові, котра розбита на друзки. Це скорбота швидше не безповоротності. Скорбота того, що е, це вже ніколи не буде живим, що ці емоції завжди вже будуть в якомусь такому особистому музеї. Завжди, завжди будуть такими образками якимись. І насправді нічого вже такого, такої сили, такої сили пристрасті вже, очевидно, в житті не відбудеться. А, а крім того, перш, перший вірш, це вірш Чеслава Мілоша, він ще е, додатково е, меланхолійніший і тривожніший тим, що він згадує непростий вік. Е, Чеслав Мілош – це людина двадцятого століття, яка на собі пережила всі трагедії цього віку. Е, і на, все. <laughs> Все решта скаже про себе сам текст. Це один з моїх взагалі найулюбленіших віршів Мілоша. Хоча він якийсь маловідомий, не знаю, хтось мало де згадується, чи там, чи перекладається, чи друкується. Він називається «Геленка». І ось ми вже на тому боці. Відбулися походи, майно позичене чи розпродане, дими здіймаються над попелищем. А тут, здається, Геленка танцює у полум'ї. Може, вона знає таємницю поодинокого існування? Я ціле життя сенс намагався збагнути. Настраждалася ти, Геленко, і нікому не казала нічого. Голодувала, я знаю, і не чекала ні звідки рятунку.
І шпиталі та тілесна нужда, яка хоче любити себе, зневажає себе і плаче в брудному коридорі. Хто міг сподіватись, Галенко, що так обернеться нам молодість? Сад сяяв у сонці, і літо тривало там вічно. А потім повчають нас довго, як терпіти те, що й інші, і благословляти мить, якщо немає в ній болю. Ну і другий текст е, такої, про таку згадку любові. Теж на-, написаний не, не такою вже старшою поеткою, е, трохи старшою за нас тут. <laughs> Е, але це, власне, е, радше, оцей вірш би варто сприймати як таку, трошки такий ролплей. Тобто е, вона е, намагається уявити, як між собою може спілкуватися старше подружжя. Так? І от вони тут радше через лист, через листування, бо вірш називається «Стара пише до свого старого». Бо не маю надій повернутись до зеленої кімнати, не маю надій ступити на старий поріг. Ні тоді, коли прийдуть погані часи, ні тоді, коли почнеться війна, ні тоді, коли я буду ще старшою, а ти такий же старий. Чого стерегти сухі трави, російський монокль із золотого весілля, сон про сина, який не народився, сповиток для сина, якого я не народила, першу подушку, шпильки, наші долоні на запотілому склі. Чого стерегти те, чим ми були? Я так постаріла за ті сто років. Ти був старший за мене, тепер молодший. Жодного разу не було крові, крові немає ні в чому. Така морозна ця зима. Згори, зігрійся. Важливий вогонь, а не те, що горить. Бо не маю надій повернутись. Зачинись на два оберти, загуби ключа, засни в кріслі гойдалці. Тепло. Якщо горітиму, не турбуйся, тепло, спи. Хай не будять тебе кості, що хрускотітимуть у воді. Бо не маю надій повернутись. Поки живі, марно гадати, чого життя минуло так, не інакше. Ти в моїй смерті, я в твоїй смерті. Зустрінемось. І навіть тоді не маю надій повернутись додому. Ніколи. І нарешті третій вірш з цього циклу, не знаю, циклу, не циклу. Третій з тих, у яких е, людина старша згадує свою, е, свою любов. Любов. В цьому випадку любов всього життя. Е, він називається, то це вже навіть така уявлений собі діалог людей, котрі можуть, котрі між собою, чоловіка і жінки, які пишуть одне до одного, висилають одне до одного листівки після смерті. Е, вірш називається «Посмертна кореспонденція». Це вірш Марцина Світліцького. Він війшов в том, який ми з Сергієм Жаданом і Андрієм Бондарем переклали. Там в цій книжці він є в перекладі Сергія Жадана, а, але я цей вірш теж колись переклав. Я зараз вже скористаюся <laughs> такою нагодою, прочитаю в своєму перекладі. Ем, посмертна кореспонденція. Отож, в якийсь там спосіб я не був тобі вірним. Існував світ, а це розпорошує. Я прокидався і жив, торкався, їв, говорив, пив вино і грав у людські ігри, їздив залізницею і позував до фотографій. Я розгубив себе, вибач. Отож, в якийсь там спосіб я не була тобі вірною. Я була задіяна в інших місцях, в інших людях. Крім тебе мала пори року, тварин, дерева, війни, дітей. Багато де я була потрібна. Лише тепер я залишуся з тобою. Вибач. І тепер усе. Не буде нічого. Крім того, що ми одне одного любимо, навіть коли ми живемо разом багато років. І ми, здається, знаємо одне одного дуже добре. Здається, знаємо одне одного як власну долоню. Але світ не зупиняється від того, що е, ми весь час із того світу повертаємося додому. Ми весь час приходимо ззовні, зі світу додому іншими, і тому мусимо говорити. Мусимо весь час, е, весь час мусимо про себе щось розповідати, мусимо весь час розпитувати про іншу людину, про кохану людину. Мусимо її весь час питати. Е, тому що інакше ми не врятовані від відчуження якогось такого. Весь час тоді ми постійно тоді стаємо, ми непомітно стаємо чужішими одне для одного. І от така, це насправді, е, я в січні говорив про мовчання, мене, я намагався теж про це сказати. Не було так дуже багато часу про це говорити. Це окрема дуже складна тема. Е, але отут, власне, є ця проблема в, от в посмертній кореспонденції, коли люди нарешті відважилися одне одному сказати те, що все життя не зважувалися промовити.
Надзвичайно важливим є, важливим є знаходження такої мови любові, так? Мови любові як якоїсь такої, ну нехай це будуть якісь прості формулки, які відомі тільки двом. Якісь там, не знаю, якісь здрібніння, якісь, якісь асоціації, які виникли е, впродовж довгого спільного життя. Але це, ця мова, це інтимна мова любові, це, це скарб любові, він мусить бути. Ем, ну і про це теж кілька віршів. Один з них називається «Повернення». Теж такий, він закінчиться такою формулою любові, якоюсь собі своєрідною, не знаю, як теж якимось таким, от я не знаю, як це назвати, такий лю, любовний ідіолект якийсь, так. Тиха і зблідла, як заблукане світило чи склянка з фосфорною водою, несена потоком всього, що ми тут наговорили, вихором тепла і попелу, камфорним запахом любові, камерною музикою пружин злитого каучуку, клубищем інших звуків, яких я не вмію читати, голосів подруг, що їх знаю з розповідей і фото, щебету дзвінків, скрипу велосипеда, який тепер у мансарді ще мокрий, тихне і западає в дрімоту, мов старий механічний геній. Ти повернулася, отже, з нас тоді кожен поцілив себе у п'яту. Знак остороги називалася серія, в якій герої готують фруктовий чай і бояться відірвати погляд від хилиткої води. Пам'ятаєш? Вона ширяла на гойдалці, виписуючи дуги і співаючи над прірвою в листі, а він викликав березневих духів, запускаючи бриль, як бумеранг. Але мовчання, мовчання забирає найкращих. Ніхто з них не озвався ні словом. Якщо любовні вірші смішні і подібні на в'єтнамську рикшу, то як же без слів, звичайних, ніби морська вода? Після Бергмана нам підсовують серіал, а це означає, що ми вдруге підемо у той же клас. Як сумні переростки, ще, мов, ще мовчазніші, з очима новонародженого тюленя. Всередині принесено якимось музики, нерухомі, як розпаровані черевики, у двох різних кутах танцювальної зали. Я вдавав фотографа, ти, здається, просилася підносити гостям келишки. І як повернутися з-за екрання? Мов рибалка, вимкнути мотор посередині шторму і покластись на одне тільки завчене роками закляття. Повторювати, ніби машина, що змішує небесну й озерну воду. Повторювати, як піанола, заведена іншим ключем. Сурма, ломикамінь, любов, любов. Сурма, ломикамінь, любов, любов. І другий Думав, саму любов можна послати на той бік, мовчазну, ніби хліб, із запеченим у ньому ключем. Так не буває, велике тіло. Поки мовчиш, ти клунок, повний нетутешнього одягу. Шматяні губи пасують до мікрофона, знайденого в піску, тому говори. Світло колись нічиє буде швидко записувати. Люблю тебе, тятиво ліану, люблю сонну затоку. Кожне слово, наче серцевий м'яз, щосекунди закриває вихід у прірву. Я відчиняю вікно, і западає тиша. Діти на стадіоні внизу, ніби вмиті повільним бігом. Останній урок останнього дня життя, а потім дорога додому і величезна решта тижня. Ну і полум'я. Полум'я – це, це вже, власне, цей цикл, який, ем, то, власне, вже любовні вірші. <laughs> Пол, полум'я, так. Це вже не є так, не так вірші про любов, як, власне, любовне промовляння. Тому е, тут про них важко що сказати, як дуже важко коментувати е, любовні вірші. Коли вони написані, вони часто пишуться в стані якогось ентузіазму, так, в стані якоїсь несамовитості. Е, хоча якраз тут є багато таких теж діалогів літературних. Е, але я би, це не стилізація, я думаю, все-таки. <laughs> Е, це «Полум'я» – це, власне, є цикл з чотирьох вір... маленьких, коротеньких віршиків. Не знаю, чи ти ще готова все це любити. Ліси у зламаній скрині, оксамитовий мішок, з якого все випадає. Мій страх темряви. І цей акваріум, що світить усю ніч і їсть своє тихе життя. Мої виходи на провалену палубу, невміння боротися за найдрібнішу увагу, вигадані щонічні забіги, в яких я виборюю гілку. Я можу назвати точну дату й годину, коли ми переселились туди і злиплись, як сирні янголи. Не замовкай. Гори цим єдиним вогнем. Говори у товщі води. Світло не ходить саме, я помилявся. Мої легені були надуті випадковим поривом вітру. Я не говорив, я був подібний на погано настроєний приймач, який тільки марнує чужі слова, викидаючи їх у темряву. Я не міг вигадати жодної рими. Я зненавидів дітей, їхні милі забавки. Я хотів вбивати жінок і тим зменшувати свій програш. Я не бачив гілок і кришталевих озер, старих наоливлених паротягів, собак, що весело гавкають під короткою зливою. Я був мертвий, коли телефонував тобі. Я спав, змійко.
Знай, любові буде менше, ніж зараз. Пекарі й перукарки вже ніколи не будуть дивитися так нам у слід. Вже ніколи добрі вуличні пси не будуть іти за нами, нічого не просячи. Затишні кухні не будуть нам відчинятись, коли ми приїдемо вранці до наступного з нерозгаданих міст. Змійко, нам доведеться вивчити інший пароль. Дощ у вісні нагадує брязкіт сталі. Ми зачинили двері зсередини і поставили пастку на того, хто прийде нас розбудити. Тепер, коли ми вийшли з останнього поля останнього зору, я хочу з тобою кохатися. У глині, перемішаній з переквітлими маками, у пом'ятому житті землі я хочу кохатися з тобою. Посеред змертвілого металу і дерева, на останньому вцілілому ганку, за яким тільки іржавий ліс, я хочу з тобою кохатися. Я хочу кохатися з тобою. Поки ще кров обпікає зсередини шкіру, я хочу кохатися з тобою. З крайніх вікон уже виривається полум'я. І м- теж два, так, диптих, так, цикл з двох віршів коротеньких, які називаються «Два вірші для ен ка». Другий з тих віршів навіть е, клала на музику Дагадана, тріо Дагадана. Тобто мені дуже дивно було чути. Ну, так, ну, насправді, е, музична фактура якась така дуже грайлива. Текст якийсь такий написаний, власне, в стані е, е, якогось такого надзвичайного ентузіазму. <laughs> От, власне, це один з таких, з таких віршів, які приходять в, в стані об'явлення. Я справді вірю в можливість об'явлення тексту. Це можливо, бо зі мною таке траплялося. Я от мені казав, що неможливо, то я скажу ні, можливо, бо зі мною таке траплялося. Ем, і, і це е, теж зараз для мене це якісь такі трошки інше я. Тобто я зараз вже, я зараз, для мене це, ці вірші вже трошки музейні. <laughs> То я вже, я вже так не можу їх відчути, як е, ще недавно. І, мабуть, це нормально, це так мусить бути, бо якась частина тебе разом з текстами написаними відходить в архів. Я, але все ж таки я спробую прочитати їх. Ще тільки шоста, а на дворі вже панувало стільки світлистих королів, моя сатанко.
Світло ніби пробивало наскрізь простирадло, мені стало соромно, ненадовго. Там наче спали якісь водорості. Під ковдрою було як усередині прозорого кита, і, повір, я побачив там центр землі, який крутився, ніби червона наклейка на платівці. Він смердів, ніби надпалена плівка, смердів рибою, котра не встигла вирватися з-під пекучої мантії. Знаю, ти вже не спала майже дві години і встигла зробити сніданок, який тепер стигнув на кухні. І довго стояла біля мене, відчинила і зачинила вікно і повернула дітям м'яч, що випадково залетів на веранду. Але ж ти бачила те саме, як крізь гаряче повітря. І почула той гамір глибин, задушливих і райдужних. Інакше чого ми ніби затанцювали, зустрівшися поглядом, через мить, коли я остаточно прокинувся. Вір мені, світелку, навіть коли, коли з дна підходять тіні риб іскристих у сонці, я бачу їхній каламутніший бік, плутаюся, палю наосліп. Навіть тоді, вір мені, світелку. Зараз, коли, здається, цілий океан упав на маленьке місто, шумлять дерева, перекачуючи прозору воду, і ми наче бездомні, що впросилися переночувати в автоматичній пральні, притихлі й щасливі серед повсюдного плюскотіння, у танці на реї, у серці комети, що повна старих імен і дат, раптово сплавлених в одне пекуче ядро, розігнаних так, як лише ми можемо бігти в своїй любові. Світелку, я не можу без твого дихання. Ми проїхали місто, повне подарункових вогнів. І тепер, коли майже все світло позаду, я просто прошу тебе приручити мені якусь тварину і навчити мене гратися з нею. Я волів би бути її швидкоплинним тілом, їхати, співаючи наосліп, як п'яний велосипедист у зливу, коли він у незв'язній клятві б'є себе в серце і слухає, як воно гуде. Волів би підніматися з нею на мокру палубу і шукати тебе очима, смішний, як іграшковий вулкан, що бризкає малиновим соком. Волів би повернути все, трохи змінити нахил вітрил і мчати під старою примарною назвою і викидати на берег радісні перли. Проте вертаюся і засинаю, встромившись носом у купку теплих клітин. Яке світло осідає на сонній шерсті, яку красу витікає звичайне земне життя.
Ну і зараз останній текст зараз. <laughs> Тим, що один можна вже буде зовсім на саме завершення залишити. Ми стояли і дивились на зблиски у передмісті. Весна починалася звідси, з грядки мокрих ірисів, із каламутної телефонної кабіни, де чути лише перестук дощу, з кольорових іграшок, прикритих цератою, з наших надій, що їх вистачило б на кілька заблуканих в океані флотилій, зі знаків, які залишала для нас полохлива рука. Любов, схожа на пральку, що впала у море ще повна білизни. Що ми могли знати тоді? Що рука, котра проводить світло за нами, тим часом місить наш одяг у прозорих обертових дверях. Що любов, обпливаючи острів, колись розділиться на рукави, як мова на діалекти. Праворуч твоя, відважна і швидка, як прапорець, вистромлений у безконечність. Ліворуч моя, приглушена, ніби сурмач, якого змусили грати у шафі, повній чужих плащів. Наразі дякую.
Я підозрював, що розмова, <clears throat> власне, читання е, буде серйозним. Я думаю, що е, нічого так, як, е, як поезія, не займається тим старосвітським е, ділом, діленням, е, яке називається виховання почуттів. Бо е, <clears throat> ну, сучасна е, поп-культура, вона замішана на е, любові. Так? Це, тобто, якщо, якщо, е, ну, якщо у фільмі немає любові, фільм каси не збере. Е, правда, вона буває різна, зрештою, фільми бувають різні, я, я припиняю тут далі, е, можна до безконечності це, це обговорювати.
<laughs> Якої любові?
Так. Е, <clears throat> я оце, я дозволю собі три хвилини е, максимум поговорити. Це, це справді, це справді така, ну, якась дуже, як на мене, дивна, е, дивна річ.
Маєш право, <laughs> я, я говорив.
І про це, про це вже багато, вже сотнями, сотнями років е, це, це обговорюється. Е, коли мені часами присилають е, вірші, переважно присилають там, типу, ну, там, глянь, а можна зробити зустріч в кабінеті, ну і так далі. Це переважно молода публіка, як ви розумієте. Ну, а про що переважно молода публіка переважно пише? Ну, переважно про це саме, так? Про любов. От. Переважно ну, дуже так собі. І я оце постійно, я, я от тебе слухаю, і ну, в мене такий, тобто в мене такий черговий трактат в голові, я де, деякий, буквально ж пунктиром кілька речей з нього, з нього, з свого внутрішнього цього діалогу скажу. Колись, е, ні. Колись в е, розмовах з Гьоте Екерман е, писав, власне, Гьоте був дуже, дуже щирим деколи в певних своїх пасажах. Він казав, що е, ну, от він має таку звичку, він пише, е, маючи на увазі одну, а присвячує іншій. Потім це дуже гарно Томас Манн обігрує в Лоті в Веймарі. От, це також улюблена тема ем, Степового вовка. Там теж є ці такі е, девіативні накладання. От. Е, е, все це закінчується, звичайно, дуже невтішно, тому що коли ти з-, згадуєш, якщо ти ще зга-, якщо ти ще здатний згадати, дай Боже, як звали, е, то виникає питання, а що було справжнє?